Доброго дня, шановні наші підписники, читачі, учасники групи «Земельний фонд України» і просто люди, яким не байдуже щодо земельних питань, яким цікаво, що відбувається саме в земельній галузі. Ми сьогодні традиційно, як і щосуботи, проводимо прямий ефір в рамках нашого проекту «Онлайн-приймальня» для громадян. І е, сьогодні тема нашого ефіру буде стосуватися саме орендних відносин. Я ще раз нагадаю з самого початку, що наша команда постійно працює над тим, щоб земельні питання були досить простими, зрозумілими кожному, і кожен громадянин, який має потребу у тому, щоб захистити свої права та законні інтереси саме у сфері земельних питань, він має можливість звернутися до наших фахівців, отримати якісну консультацію, допомогу, підтримку і тим самим забезпечити себе від можливих ситуацій різних, різних, різного роду шахрайських дій, пов'язаних саме із земельними питаннями. Земельне законодавство, безумовно, одне з непростих, але для того і є фахівці, які дійсно дають можливість розібратися в цьому, вичерпно дати вам консультацію і покроковий алгоритм дій щодо того чи іншого питання. Нагадаю, що тема сьогоднішнього нашого з вами ефіру стосується саме орендних відносин, і це не випадково, тому що останнім часом якось збільшилась динаміка звернень громадян саме стосовно орендних відносин з проханням пояснити, які наслідки відсутності договору оренди або ж навпаки наслідки його наявності чи переваги. Але оскільки орендні відносини вони є досить широким колом у сфері саме земельного права, то ми поговоримо сьогодні саме про орендні відносини, які мають відношення до об'єктів нерухомого майна, тобто оренда земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна. Навіщо це потрібно? Ну, давайте спочатку простою мовою. Земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна. Що таке об'єкт нерухомого майна? Якщо просто сказати, то це споруда капітальна, яка фундаментом пов'язана з земельною ділянкою, тобто є невід'ємною частиною від земельної ділянки, і унаслідок її порушення, я маю на увазі цієї споруди, вона втратить свій функціонал, тобто може зруйнуватися. Таким чином, нерухоме майно, до нерухомого майна відносимо виключно ті об'єкти, які пов'язані фундаментом. Якщо об'єкт фундаментом не пов'язаний, тобто це якийсь там магазинчик, який, скажімо так, розташований просто на спеціально облаштованій, скажімо так, сваях чи спеціально облаштованій площадці, але не є капітальною спорудою, тобто ми не можемо його вважати об'єктом нерухомого майна. Отже, і механізм оренди земельної ділянки під таким майном буде зовсім іншим. Ще є важливою ознакою об'єкта нерухомого майна – це реєстрація права на таке майно. Що це означає? Справа в тому, що нерухоме майно, ну не беремо до уваги зараз там автомобіль, от, нерухоме майно, яке може бути розміщене, реєстрація речового права не відбувається. Тобто, фактично, право власності не вноситься до реєстру речових прав на будь-яке рухоме майно. Воно вноситься виключно на нерухоме. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, чи це є нерухомим майном, або хочете переконатись в тому, що дійсно це є нерухомим майном, то в першу чергу треба звернутися, чи звернути увагу свою на те, чи є у вас свідоцтво про право власності на таке майно. Адже саме наявність такого документу або витягу з реєстру речових прав дає підстави вважати, що дійсно на земельній ділянці розташоване нерухоме майно. Є інша ситуація, коли нерухоме майно на земельній ділянці розташоване, дійсно це об'єкт пов'язаний фундаментом із земельною ділянкою, але право на це майно не посвідчене, тобто нема правоустановчих документів. Ну, досить часто в людей є там, наприклад, тільки технічний паспорт, або в підприємстві є лише технічний паспорт на це нерухоме майно. Навіть є відомості, внесені до будівельного реєстру. Але е, нагадаю, що право власності на нерухоме майно, воно виникає виключно після державної реєстрації такого права. Отже, право власності на нерухоме майно – це документ, який посвідчує, що дійсно відомості про це нерухоме майно внесено до реєстру речових прав. Лише цей документ може бути офіційним доказом того, що на земельній ділянці розташоване таке нерухоме майно. Всі інші документи, якісь там старі рішення, свідоцтво, технічний паспорт і таке інше – це лише підстави для набуття права на нерухоме майно, але не є документом, що посвідчує реєстрацію такого права. Отже, для того, щоб чітко зрозуміти, ми з вами сьогодні і сконцентруємо свою увагу саме на оренді земельних ділянок під об'єктом нерухомого майна. Тобто, якщо є нерухоме майно, право на яке посвідчено, і це постає питання оренди земельних ділянок, в першу чергу треба розібратися, що ж таке в даному випадку буде оренда. Оренда в широкому розумінні слова це, по суті, засноване на договорі строкове платне користування земельною ділянкою, необхідною орендареві для проведення підприємницької та інших видів діяльності. І начебто, і це й задають наші підписники, а чому треба оформляти земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна, ще за це щось сплачувати, якщо ну, ніхто ж земельну ділянку не висмикне з-під магазину там, чи складу і таке інше. Насправді, факт наявності нерухомого майна на земельній ділянці – це вже є зобов'язуючим елементом до того, що повинна сплачуватись податок на землю та повинен бути укладений договір на землю, договір оренди землі. Чому так? Справа в тому, що договір оренди земельної ділянки – це вже безпосередньо правоустановчий документ, який дає вам право користуватися земельною ділянкою не лише під об'єктом, яку займає нерухоме майно, а й для обслуговування такого майна. Тобто, ну, візьмемо на прикладі там, магазину. Якщо це звичайний торгівельний павільйон, магазин, об'єкт нерухомого майна, зрозуміло, що є майданчик паркувальний, зрозуміло, що потрібен під'їзд, потрібен якийсь благоустрій, все таке інше. Тобто ці всі землі і так добросовісний власник нерухомого майна, використовує, безумовно використовує. І ніхто б не хотів, щоб ці землі використовував хтось інший. От буквально нещодавно сталася така ситуація, коли суміжні власники магазинів буквально сперечалися за земельну ділянку перед магазином. Хтось там намагався встановити літній майданчик, хтось намагався там висадити якісь дерева, і це постійно точилися якісь суперечності до тих пір, доки не було все ж таки за допомогою наших, нашої команди от, повністю врегульовано питання шляхом встановлення орендних відносин. І коли людина отримала земельну ділянку в оренду, зареєструвала таке право за собою, то зрозуміло, що відразу всі питання зникли, і межовий спір разом з цими питаннями також зник. Більше того, це, крім того, що це гарантує право на користування земельною ділянкою довкола об'єкта нерухомого майна, це ще й унеможливлює подальших порушень норм чинного законодавства. Адже використання майна без використання земельної ділянки, яке є, по суті, нерозривним із об'єктом нерухомого майна, то це є певною мірою порушення. І факт набуття такого майна без укладення договору оренди земельною ділянкою, це також тягне за собою склад порушення і в подальшому адміністративну відповідальність. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, людина придбала якийсь склад, гараж, ми, ми зараз говоримо про об'єкти комерційного, промислового характеру, от, і не оформляє земельну ділянку під ними в оренду. Тобто фактичне використання земельної ділянки встановлюється з моменту придбання такого об'єкту нерухомого майна. Тому якщо е, хтось думає про те, що не укладаючи договору оренди, він не сплачуватиме податки, він не сплачуватиме орендну плату, то це дуже велика помилка. По суті, самим правильним є те, що коли ви купуєте об'єкт нерухомого майна, який там в подальшому може бути переданий в оренду, я маю на увазі земельна ділянка під ним, то одразу вимагайте у продавця документи, що посвідчують право користування земельною ділянкою. Так ви собі спрощуєте значною мірою більшість питань і в подальшому це може коштувати дорожче, от, безумовно, тому краще, як то кажуть, на березі обговорити ці всі нюанси. Далі, що ще дає право оренди земельної ділянки? Справа в тому, що отримання таких земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна здійснюється в обов'язковому порядку без аукціону. Це теж є важливий момент, оскільки ми знаємо, що землі комунальної і державної власності передаються в оренду виключно на умовах земельних торгів, крім там певних випадків. Про це говорить стаття сто тридцять четверта Земельного кодексу України. І тут якби ми закцентуємо увагу лише на одному аспекті, що без аукціону передаються земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна. Причому мається на увазі саме під такими об'єктами, право на які посвідчене. Те, що я е, говорив в самому початку нашої з вами розмови. Так от, якщо ми говоримо про орендні відносини під об'єктами нерухомого майна, то перевагою є те, що ці земельні ділянки отримуються без конкурентних засад. Ну, зрозуміло, що які тут можуть бути конкуренти, адже власник земель, власник майна визначений, то кому ж ще передати, як не власнику цього майна. Але виникають певні е, моменти, які м, теж часто порушують питання наші підписники, от якраз стосовно того, яка має бути площа під об'єктом нерухомого майна, яка ж площа необхідна для обслуговування того самого магазину, чи складу, чи гаражу, чи будь-якого іншого промислового об'єкту навіть, як її визначити? Так от, є, по-перше, державні будівельні норми і стандарти, по-друге, є певна містобудівна документація, ну, якщо вона є. От, ну і по-третє, є необхідність в обслуговуванні будівель і відстані між суміжними будівлями та спорудами. Що це означає? Ну, наприклад, якщо в умовах щільної забудови відстані між спорудами витримані там мінімальні пожежні норми, то зрозуміло, що площа встановлюється на середині відстаней між цими приміщеннями. От. Але досить часто трапляються такі випадки, коли площа самого приміщення невелика, а власник, земель, власник нерухомого майна хоче оформити, ну, уявимо собі, умовно господарський двір. От дивіться, якщо площа там нерухомого майна, який склад там, наприклад, розташований, чи якась комора, чи якийсь гараж, наприклад, розташований. От, і він розташований на площі, умовно, там сто квадратних метрів, чи двісті, ну, дві сотки, да, так візьмемо до уваги. От, але сам двір загороджений, під'їзні шляхи, або навіть іноді там якісь ще торкаються землі е, сільськогосподарськими угіддями, от, об'єднуються в декілька гектарів. То питання, чи можна взяти в оренду без аукціона таку земельну ділянку? Пряма відповідь на це питання – ні однозначно, тому що площа повинна бути обґрунтованою завжди. Зрозуміло, що якщо це, наприклад, невелике приміщення, там е, магазину, то там береться до уваги можливість під'їзду, можливість паркування, е, можливість обслуговування цього приміщення, і таким чином з нескладними розрахунками враховується площа, якщо немає суміжних об'єктів нерухомого майна, тобто сусідів. Якщо сусіди є, тоді я вже нагадаю ще раз, береться середина межі між сусідами і відбивається порівну для того, щоб в подальшому уникнути будь-яких межових спорів. Взагалі-то в межах населеного пункту це питання врегульовується певною мірою містобудівною документацією. Тобто під кожен об'єкт, який вже існуючий або який планується, відводиться певна площа. Це планувальні заходи, і саме в рамках цих планувальних заходів потім відводиться і земельна ділянка з такою ж площею, ну або меншою, в залежності від потреби, але не більшою так точно. Так от, що стосується саме об'єктів нерухомого майна, де за межами населених пунктів, там ситуація трошечки певною мірою складніша, оскільки, як правило, містобудівна документація не розроблялася, тому що це за межами населеного пункту, і чіткого регулювання норм, яка саме площа може бути відведена, ніде немає. Але ще раз наголошую на тому, що не можна відвести під споруду, яка там двісті квадратних метрів, відвести там п'ять гектарів для її обслуговування, тому що це буде чітким порушенням вимог чинного законодавства і умисне фактично створення ситуації, яка дозволяє без аукціону отримати якісь певні площі. Хоча і такі випадки трапляються, от вони є досить дискусивними стосовно і правоохоронних органів, і стосовно контролюючих органів, але є певна є землевпорядна експертиза, яка чітко встановлює необхідні площі для обслуговування тих чи інших приміщень. Тому краще за все, перш ніж орієнту... для того, щоб зорієнтуватися в площі, яка необхідна, краще звернутися попередньо до фахівців і отримати якісну кваліфіковану консультацію.
Що ще дає право оренди земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна? Ну, уявимо собі ситуацію, і це нормально абсолютно, коли власник нерухомого майна хоче покращити його властивості цього майна. Тобто провести реконструкцію такого майна, перебудувати, щось змінити. Так от, якраз на цьому етапі обов'язковою вимогою Державної архітектурно-будівельної інспекції є наявність правовстановлюючого документу на земельну ділянку. Тобто право власності або договору оренди, зареєстрованого належним чином. Ну, про це ми поговоримо вже при завершенні нашого з вами ефіру щодо реєстрації. Так от, якраз наявність договору оренди земельної ділянки говорить про відверті, щирі, прозорі, як хочете їх назвіть, але це повністю аргументовані і регламентовані чинним законодавством правові відносини, які дають вам право користуватися цією земельною ділянкою під об'єктом нерухомого майна, а отже, є можливість фактично проведення е, подальших дій з цим нерухомим майном згідно вимог чинного законодавства. Тобто перебудова, реконструкція, збільшення площі самого майна, якісь внутрішні заходи, зміна типу будівлі, наприклад, хтось хоче там зробити із е, ангару гараж, або навпаки там із житлового нежитлове, чи з е, нежитлового житлове. Це все йде реконструкція, яка погоджується органами ДАБІ. От, і на цьому етапі теж вимагається правовстановлюючий документ на земельну ділянку. Зрозуміло, що якщо земельна ділянка не у власності, якщо немає договору оренди, то фактично власник цього майна він є обмежений у е, цих правах. Крім того, підведення комунікацій різного типу, розміщення лінійних об'єктів на орендованій земельній ділянці згідно умов договору допускається, і все це погоджується також із власником або власником об'єкту нерухомого майна або орендарем відповідно цієї земельної ділянки. Тобто, маючи земельну ділянку в оренді, ви маєте певні переваги і законодавчу захищеність в частині того, що є певна межа чітко встановлена, от, з межовими знаками, і ви користуєтесь цією земельною ділянкою, сплачуєте відповідно податок, і згідно договору у вас є певні обов'язки і певні права. Вони визначаються договором, причому в залежності від того, де розташована земельна ділянка, з яким цільовим вона використовується, такий договір оренди може містити абсолютно різні пункти. Є типовий договір оренди землі, затверджений постановою Кабінету міністрів, який також громади використовують. Це не є порушенням, навпаки, для зразка дуже добре годиться. От, єдине, що варто врахувати при укладенні такого договору, це те, що є зайві пункти, які, наприклад, не стосуються оренди під об'єктами нерухомого майна, які стосуються там зміни виду угідь і все таке інше. Тобто, ну, ми траплялися на такі договори, що е, брали фактично типовий договір оренди, такий як по землях сільськогосподарського призначення, як по паю і таке інше, і просто там писали, що це оренда земельної ділянки під е, тим самим магазином. Ну, це не є коректним. От, і е, не можуть бути такі ж самі права і обов'язки, як у користувача земельних ділянок сільськогосподарського призначення, так і комерційного. Треба уважно читати норми чинного законодавства. Причому є ще один важливий момент, це момент саме перевірки такого договору. Коли вам пропонують укласти такий договір, або ви маєте намір укладати такий договір з органом місцевого самоврядування чи органом державної влади, краще отримати приклад цього договору, перш ніж його підписувати. Тобто ви отримуєте зразок, у вас є право його прочитати, у вас є право його там прокоментувати, відкоригувати в межах норм чинного законодавства. Якщо ви не можете зробити цього самостійно, зверніться до фахівців, от, наприклад, до нашої команди або до інших юристів, які дійсно мають там авторитет. От, з-поміж ваших знайомих чи близьких, рідних, от, і з'ясуйте всі тонкощі цього договору. По-перше, ви убезпечите себе від можливих там неприємних ситуацій в подальшому. По-друге, юристи вам порадять і фахівці порадять вам, можливо, додаткові якісь певні пункти, які розширять вашу можливість використання цієї земельної ділянки в межах чинного законодавства і захистять вас у майбутньому від можливих дій і посягань. По четверте, що важливо теж, це можливі обмеження в використанні земельної ділянки. Саме при встановленні орендних відносин або там правовстановлюючих, скажімо так, відносин на земельну ділянку, виписуються всі можливі обмеження. Тобто, якщо через земельну ділянку, яка підлягає оренді, проходять, ну, наприклад, якісь сервітути, або проходять якісь обмеження, пов'язані з обслуговуванням об'єктів лінійних, там, газопроводів, трубопроводів, ліній електропередач, різних комунікацій, підземних, наземних, ви все про це будете знати. Більше того, цим самим ви прогарантуєте і свої права на використання цих земельних ділянок, тим самим ви убезпечите себе від можливих, скажімо так, порушень. Ну, наприклад, якщо ви уклали договір оренди, відповідно сформована земельна ділянка, має кадастровий номер, нанесені всі обмеження, ви чітко знаєте, де проходить який об'єкт, під землею, над землею, і знаєте, що там не можна проводити певні види робіт, там, висаджувати дерева, там, земляні роботи, будівельні роботи на цій території забороняються, ну і таке інше. Це все убезпечить вас в подальшому від можливих проблем, які тягнуть за собою, ну, скажімо так, вже більш складні наслідки, неприємні. Ну, от, отже, і в договорі це все буде передбачено. Тобто там чітко буде, що ви можете, що ви не можете. Ви сплачуєте орендну плату, вам не нараховуються ніякі збитки за фактичне користування земельної ділянки. Тобто оренда під об'єктом нерухомого майна – це дійсно важлива річ. От, ну і ще що варто сказати, що є стаття сто двадцять п'ята Земельного кодексу України. Ми неодноразово говоримо її, про неї в рамках її безоплатного використання земельних ділянок, приватизації мається на увазі. І в рамках орендних відносин ми говоримо, що право власності або право користування земельною ділянкою виникає виключно після державної реєстрації такого права. Що це означає? Що навіть якщо ви уклали договір оренди на землю під об'єктом нерухомого майна, цей договір підлягає також державній реєстрації. От, тобто ви можете звернутися до найближчого центру надання адміністративних послуг і замовити таку послугу, або до реєстратора речових прав, або до нотаріуса, якщо є така можливість в межах певного регіону.
нотаріуси також здійснюють певні реєстраційні дії, пов'язані з нерухомим майном. Тобто після державної реєстрації починається термін реєстрації, починаються права, обов'язки і таке інше. До реєстрації такого договору вважається, що земельна ділянка використовується без правоустановчого документу. Причому є чудова судова практика, коли договір оренди підписаний, але не зареєстрований, то з моменту підписання за цивільним законодавством договірні відносини є чинними, але приступати до використання земельної ділянки можливо лише після реєстрації такого договору і внесення відомостей про нього до реєстру речових прав. Тому не треба це також плутати, от, це є важливим елементом. Тобто, я от буквально протягом двадцяти хвилин, можливо, досить стисло, але ґрунтовно вам розповів, які переваги саме договору оренди земельної ділянки. Чи є недоліки в оренді земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна? Недоліків немає. Чому немає недоліків? Та справа в тому, що орендні відносини – це в першу чергу захищеність власника нерухомого майна. Це визначення чіткої території його користування, визначення прав обов'язків, можливість захисту своїх прав. Тобто, якщо у вас в наявності є нерухоме майно, ну, ми не беремо нерухоме майно, там, індивідуальний житловий будинок чи індивідуальний гараж, там, де є можливість безоплатно отримати у власність таку земельну ділянку в межах норм безоплатної приватизації, то зрозуміло, що тут краще йти шляхом використання свого права на безоплатне отримання земельної ділянки, ну, якщо раніше не скористались таким правом. А от якщо раніше скористалися і в наявності є об'єкти нерухомого майна, там житловий будинок чи гараж індивідуальний, то краще скористатися якраз своїм правом оренди, якщо ви хочете в подальшому, щоб ваші права і законні інтереси у користуванні цими земельними ділянками були захищені. Ну, подаруєте ви потім той об'єкт нерухомого майна чи продасте людині, яка не скористалася своїм правом на безоплатне отримання такої земельної ділянки, і вона скористається цим правом щодо сформованої земельної ділянки з визначеним цільовим призначенням в межах норм безоплатної приватизації зможе приватизувати. Причому це є досить таки вагомим аргументом щодо усталених правовідносин у земельній галузі. Таким чином, наші підписники, зверніть увагу, якщо у вас або ваших знайомих є об'єкти нерухомого майна, право на які посвідчено належним чином, але земельна ділянка, якщо по-народному говорити, не оформлена, тобто не складені, не складений договір оренди, от, і не отримали в оренду цю земельну ділянку, договір не зареєстрований, то йде фактичне використання цієї земельної ділянки, <clears throat> за яке також нараховуються збитки, оскільки земля під об'єктом нерухомого майна вважається комунальною або державною, в залежності від того, на якій території чи розташований той чи інший об'єкт, який перебуває у власності громадянина там, чи юридичної особи, ну це вже не суттєво, суб'єкта, одним словом, право власності. І У підсумку хочу сказати, що м, е, яке б не було складним земельне питання, наша команда з задоволенням е, візьметься за цю роботу, розбереться, надасть якісну фахову консультацію, підтримку, юридичну, адвокатську, інженерно-технічну і е, землевпорядну, безумовно. І разом з тим ми зможемо вирішити будь-яке абсолютно питання характеру в земельних правовідносинах, яке вас може турбувати. Ну і на завершення хочу подякувати всім, хто присутній був. Цей ефір буде опубліковано, тому, будь ласка, коментуйте, <clears throat> звертайтесь до наших адміністраторів, вони вам нададуть вичерпну е, консультацію, вичерпну підтримку інформаційну і порадять, як краще діяти в тій чи іншій е, ситуації. Бажаю вам всім мирного неба, от, гарних вихідних і слава Україні!